У Кам'янському набирає обертів всеукраїнський проект для школярів «Пліч-о-пліч», що ініціював президент України Володимир Зеленський. Сьогодні у змагання вступили юні баскетболісти. На базі 39-го ліцею дали старт міському етапу, де будуть змагатися 17 команд юнаків та 3 команди дівчат.
Я бажаю всім командам, всім тренерам гарних результатів. Впевнений, що перемогу здобудуть кращі з кращих. І ще раз хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, розвивати свої здібності.
Проект об'єднав більше тисячі школярів Кам'янського. Після міського етапу дітей чекає районний, обласний, а далі всеукраїнський.
Чим більше змагань, чим більше діти будуть долучатися до цих свят спорту, тим ми будемо більш задоволені і буде результат нашої праці плідний.
Змагання пліч-опліч розроблені згідно світових стандартів. Головна ж мета проекту – залучити якнайбільше дітей до спорту та показати, що навіть із звичайної шкільної команди може вирости команда майстрів.
Баскетбол, я його дуже обожнюю тим, що він розвиває командний дух, координацію рухів, що ти можеш знайти собі дуже гарних друзів.
Ну, ця програма дуже корисна, як вона об'єднає багато людей, ну, дітей по всій Україні, ну, всю Україну.